Європейський вектор України не вельми до душі Кремлю. Виступаючи на фінансовому форумі "Росія кличе", прем'єр-міністр Російської Федерації Володимир Путін наголосив: Україні доцільніше об'єднуватися з Митним союзом Росії, Білорусі та Казахстану, аніж з ЄС. Посадовець певен, українській економіці навряд чи варто сподіватися на виведення власної продукції на європейський ринок. Крім того, Україна ГІПОТЕТИЧНО в майбутньому може відмовитись від кредитів МВФ, оскільки, за підрахунками Путіна, входження до пропонованої Москвою спільноти забезпечить державі щорічно 9 мільярдів доларів прибутку. Тим часом Україна в особі президента Януковича відмовляється вступати до Митного союзу, пропонуючи натомість співробітництво в форматі 3+1. Замість цього Київ планує до кінця року укласти угоду з ЄС про зону вільної торгівлі. Сьогодні пішов з життя Стів Джобс. День смерті засновника корпорації Apple став жалобним для мільйонів людей в усьому світі. У соціальних мережах Джобса називають генієм і порівнюють його талант з Леонардо да Вінчі. Більше про людину, яка перетворила яблуко на бренд. Дивіться далі.
Сьогодні у всьому світі віддають данину пошану людині, яку ще за життя почали вважати генієм і пророком. Стів Джобс, ідейний натхненник корпорації Apple, помер від раку у віці 56 років. Перехожі не стримують сліз біля будинку Джобса в Каліфорнії. Сусідські діти намалювали на асфальті серця, і відвідувачі записують туди свої співчуття. У різних куточках планети до жалоби приєдналися мільйони, і серед них більшість ніколи не купували продукції з легендарним символом.
Зранку я прочитав в інеті цікаву річ. Світ змінили три яблука. Одне з'їла Єва, інше впало на Ньютона, а третє заснував Стів Джобс.
He was like, for us, at least our generation, he was like kind of a Thomas Edison from our generation.
Для нашого покоління Джобс є кимось на зразок Томаса Едісона, тобто винахідником чогось значущого.
So it's quite a loss for us.
Джобсу було 21, коли він заснував Apple Computers. Передусім він прагнув поєднати передові технології з модним дизайном, щоб створити зручні і приємні для споживача продукти. Що таке Mac, iPod, iPhone і iPad, тепер знають скрізь.
Apple будує емоційний зв'язок між людиною і машиною, скажімо, iPhone вже є не просто телефоном, а частиною іміджу.
За 3 десятиліття Джобс перетворив Apple на одну з найуспішніших компаній у світі. Зараз її оцінюють у 350 мільярдів доларів. Однак найголовніше, що її засновник створив бренд з армією відданих шанувальників.
I think the fundamental attraction of the Apple brand is exactly that.
Виникла ціла субкультура, представники якої ставляться до Apple ревно, майже як до релігії.
It is a religious zeal. When you have people queuing for 2 days in sub-zero temperatures to get into a store on opening day, I mean, that's like a
А як інакше пояснити кілометрові черги людей, які на морозі вистоюють по 2 доби, щоб першими придбати нову модель?
Після пересадки печінки і тривалої боротьби з раком Джобс у серпні цього року залишив посаду гендиректора Apple і передав управління своєму наступникові Тіму Куку. Про Джобса часто говорили як про ексцентричного мільярдера, який завжди ходить у простій чорній водолазці, джинсах і кросівках. Тепер його пам'ятатимуть як людину, що показала, як цифрові технології можуть змінити дійсність. Олексій Затворницький, програма «NagolosDnja».